У 2025 році твій клієнт більше не бачить пошукову видачу, він бачить відповідь. Google перебудував усе: AI Overviews, фрагменти, відео, Reels, голосові відповіді. SEO працює, просто правила гри змінилися. Ми це бачимо щомісяця: стабільне зростання трафіку, потрапляння в AI-відповіді, збільшення лідів без реклами. Мій контент навіть ChatGPT та Gemini цитують. Якщо ти досі думаєш, що SEO не працює, можливо, твоя стратегія просто застрягла в минулому. Класичне SEO – це лише 30% гри. Реальний ефект дає оптимізація під AI Overviews, Zero-Click формати, структурований контент та голосовий пошук. Це як панк-рок. Просто, але влучно, по суті. Ми знаємо, як це виправити. Оптимізуємо контент під нову логіку AI-моделей. Робимо твої сторінки видимими в AI Overviews. І ми можемо зробити так, щоб це була саме твоя відповідь. Якщо SEO не приносить результат, можливо, ти граєш за правилами 2021-го. Напиши нам, адаптуємо твою стратегію під нову реальність.